Лабораторна робота з'ясування умови плавання тіл. Значить, насамперед хочу наголосити, що оформляючи у зошити, зверніть увагу на технологічну карту. І що виділено жовтим, практично треба занотувати у лабораторний зошит. Ну, окремі речі треба занотувати не повністю, якби переписати, тобто от у ході роботи ви не пишете от це речення «назвіть сили, що діють на тіло, занурене в рідину», а виконуєте це завдання письмово, можете сформулювати так, що один дужка і записати сили, що діють на тіло, занурене в рідину, там дві крапки і перерахувати ці сили, ну і так далі. Переходимо за посиланням на інтерактивний симулятор і згідно інструкцій, які тут нам детально все описані, ми виконуємо роботу. Переходимо у розділ «Вступ», бачимо певний об'єм води у резервуарі, бачимо певний тут куб, зроблений з певного матеріалу, і тут нам рекомендують, що треба задати масу та об'єм для дерев'яного кубика. Ну і, звичайно, значення маси та об'єму кубика записати в таблицю. Після того, як от виконали ці завданнячка, зразу будуєте табличку, для того, щоб потім можна було внести відповідні дані. Окремі дані, такі як маса, об'єм, ви будете знімати безпосередньо із симулятора, а під табличкою записуєте цю робочу формулу спочатку для обчислення густин для всіх шести випадків. І потім, коли ці обчислення ви виконаєте в зошиті, результат обчислень записуєте у стовпчик густина кубика. Густина води для всіх випадків одинакова, тому її зразу записали у об'єднану клітинку. У наступній клітинці порівняння, тобто густина кубика ро-К і густина води ро води. Ви повинні у кожному рядочку потім порівняти ці густини, тобто бачите, що яка густина води, потім визначите густину кубика із того матеріалу, який тут є, і вже будете могти чітко записати, чи то ро кубика буде більше, чи рівне, чи менше. Ну і як поводить себе тіло, тобто записуєте те слово, чи воно плаває, чи тоне, чи спливає.
Ось якщо брати, наприклад, цей кубик, бачите, він спливає. Отже, повертаємося до нашого першого експерименту, на прикладі якого я показую, яким чином ми будемо працювати. Значить, перший матеріал, з якого зроблений кубик, дерево. Тут маєте, бачите, випадаюче меню і, звичайно, потім будете вибирати по черзі те, що вам потрібно буде в таблиці заповнювати. Значить, перше це дерево. Значить, задаємо масу та об'єм для дерев'яного кубика цими повзунками. 2,8 кг, і зразу тут вже буду записати в кілограмах. А об'єм кубика вам пропоную записати в літрах. Літр, якщо перевести у метричні одиниці, це буде дециметр кубічний. Тут 7 літрів. Хтось може запитати, як це може бути, що дерево при тій же самій масі може займати різні об'єми, ну, відповідно, то буде получатися різна густина. Але не забуваємо, що деревина є різних порід, є деревина із смереки, є деревина з дуба, є деревина з залізного дерева і так далі. І ці густини, повірте, дуже сильно відрізняються. Нам не дозволять тут у цій системі якісь такі несенітні значення вибирати. Що я можу ще тепер зробити? Поведінку його. Значить, ми бачимо, що він плаває на горі. Ну, яка густина, ви порівняння зробите після того, як обчистите. А щоб узнати, як поводить себе тіло, бачите, його примусово занурюємо і потім відпускаємо. І от що воно буде робити. Воно, бачите, спливає, причому досить стрімко. Значить, щось із цих матеріалів буде плавати на поверхні, щось буде тонути. От, що би зробити, щоб воно було досить так нейтрально поводилося, тобто, щоб воно плавало в товщі рідини. Ну, тоді треба вибрати за вибором і регулювати вже параметри маси і об'єму таким чином, щоб воно, бачите, трошечки ми пересилили масу, воно вже якби втонуло. Якщо ми трошечки збільшимо об'єм, бачите, воно вже якби сплило. Значить, ще треба трішки-трішки зменшити об'єм, можна його так потрошечки зменшувати. І бачите, знову вже якби почне потрохи тонути. Ось потрохи. Значить, ще треба трішки об'єм, бачите, збільшити, і воно вже якби починає, бачите, трошки припідніматися, воно стає таким досить нейтральним.
Поспостерігаємо. Ну, тут треба трохи набратися терпіння, звичайно. Якщо я об'єм трошечки менше зроблю, бачите, воно зафіксувалося вже всередині. Ще буквально. Ми маємо таку нейтральну ситуацію. Тобто, бачите, де би ми не розмістили у воді цей кубик із цього матеріалу незрозумілого для нас, то десь тут ми будемо мати цю ситуацію, коли тіло нейтрально плаває в товщі рідини. Як вважаємо, коли вже всі ці 6 експериментів проведемо, ще от вам рекомендую ще для кожного досліду виконати схематичне креслення, на якому зазначте сили, що діють на кубик, їх напрямок, точку прикладання, числове значення. Ну, ви, звичайно, що для 6 випадків це не робіть. Зробіть хоча б для одного на вибір. Коли же безпосередньо приступаємо до формування висновку, то пишете слово "висновок" і що в ньому писати. Для того, щоб вам було легше виконати це завдання, то практично потрібно дати відповідь на ці три питання. Даючи, значить, на цьому етапі лабораторна робота вважається виконаною, значить, за неї 10 балів. Хто буде мати бажання отримати вищу оцінку, то письмово в зошиті виконає або контрольні запитання, або творчі завдання. Причому, бачите, творчих завдань кілька, то ви можете вибрати будь-яке, яке вам до вподоби.